Ми його говоримо, що він праведник, тому що він посвятив своє життя Богу. Він молився до нього. Знаєте, як Біблія говорить, ми не скорбим, як прочі, не маючи надії. Віруючі люди, вони особливі люди.
Першого січня відпрацював зміну і повинен був на ніч другого січня йти на роботу. А вийшов з кимось, з кимось із співробітників зустрітися, а я в кімнаті була. А він вийшов лише поспілкуватись з кимось. Да. Він рано встає. Він добряк був, не весельчак, не весельчак, не завадила. А він добряк був такий, дуже щедрий. А давай там, що там тому щось потребує, давай віддамо, та давай. А давай оце тому віддамо. Згоден був ділитися будь-чим.
Созванивались, звонил, постоянно спрашивал.
Він е, розумів, що е, він може щось зробити доброго на, на цій землі, і тому, що було в його силах, е, то він робив це. Він працював е, і не планував нікуди від'їжджати. Він відправив молодшого брата, ну мого, так, і матір. Е, В нас є родичі на Західної України. Він їх відправив, е, вони там деякий час були, і як вказали за нього і його співробітники, його колеги, що він готовий брав, ну, кудись їхати в гарячі точки, вивозити людей. І коли я це чую, я, ну, в мене є така та гордість, да, за мого батька, за те, що він е, не боявся, і він е, смілива людина.